OmTV U A про головне.
Что НАТО не собирается сдавать незалежную.
Росіяни почали масово перекидати техніку ближче до Керченського мосту. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ.
Что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що рашисти активно перебазовують уцілілі підрозділи П П О, авіацію, радіолокаційні станції та всі військові об'єкти із західної частини Криму на схід. Нафтові сховища вже спорожніли і дістати паливо навіть місцевому населенню фактично неможливо. Зараз русня перетягує вцілілі склади Б К на схід, розміщуючи їх поблизу Керченського мосту. Вже сьогодні рашистам катастрофічно не вистачає систем П П О, тому вони можуть прикривати лише один район півострова, де і збирають оцей весь свій мотлох.
За Крим хочу розпитати вас. Росіяни на півострові активно совують техніку туди-сюди, засоби протиповітряної оборони, авіацію переставляють в більш безпечні місця. І е, кажуть, що тепер сили окупантів будуть зосереджені локально довкола Керченського мосту, стягують все на захід півострова, різко змінюється розстановка сил. Що відбувається в Криму і до чого ворог готується, на вашу думку?
Для початку ворог, усвідомлюючи, що в них не вистачає відповідно засобів для відбиття атак, які здійснюємо ми, в даному випадку і про, в першу чергу протиповітряних, протиповітряної оборони, ми з вами вже протягом цього року вже скільки знаємо випадків, так, знищення їхньої авіації і ураження аеродромів, які знаходяться в Криму. Очевидно, окупант зараз, розуміючи приреченість навіть того ж самого там і, і Керченського, точніше Кримського моста, так, відповідно, ви ж знаєте, що вони там стягують відповідно і баржі, розуміючи необхідність для наших збройних сил, для, в цілому для наших сил оборони, знищувати їхню логістику, їхні можливості в Криму. Відповідно, вони зараз йдуть таким шляхом оптимізації, що можу зараз зробити висновки, тобто вони відновлюють два аеродрома, відповідно, в цих краях, в тому числі Джанкої. Таким чином, зараз намагаючись створити в Криму зону е, таку безпеку, зону парасольки, де будуть, відповідно, відновлені аеродроми, з того, що так прослідковується з їхнього рішення, і таким чином просто-напросто зосереджуючись на їхню думку над, власне, цим стратегічним об'єктом. Тобто таким чином, в принципі, підставляючи взагалі весь Крим, тобто і цивільне населення, тобто залишаючи його, грубо кажучи, без засобів оборони, причому це ж зона конфлікту, ми з вами е, чітко це розуміємо, е, і зона, відповідно, бойових дій. А з іншої сторони, намагаючись зберегти свою присутність в Криму до останнього. Таким чином можемо просто зараз от це спостерігати за їхніми пересуваннями е, їхніх військ, відповідно, і е, розуміючи, що, які послідовні далі кроки вони можуть і здійснювати. В тому числі слід зазначити, що для того, щоб звинуватити Україну, власне, в тероризмі, тобто ми з вами пригадуємо нещодавні падіння їхньої протиповітряної оборони, тобто ракети і ППОшні на пляж, вони намагалися звинуватити Україну, що це ми знищуємо їхнє населення, так? Точніше, їхніх відпочивальників, хоча тут треба зазначити, що для російських громадян а зараз головне таке не забувати, що Крим, Автономна Республіка Крим є територія окупована, українська територія, і це територія зони бойових дій. Нема чого туди їздити на відпочинок. Але російська влада для того, щоб зараз поступити більш цинічно, тобто і заявляти на весь світ про те, що Україна намагатиметься чи намагається знищувати і цивільне населення, вони зараз а, просувають ті путівки безкоштовні, особливо з малозабезпечених сімей, і особливо це стосується, власне, родин, де є чи там діти, чи там умовно з обмеженою придатністю. Там так сказати, перепрошую, це вже в мене <laughs> військова термінологія, а, тобто з інвалідами. І таким чином зараз, от, намагаючись, відповідно, прикриватись таким своєрідним живим щитом з власних громадян. Оце такі от зараз ми прослідковуємо такі от тенденції, і тут, ну, очевидно, зрозуміло, що російська влада, відповідно, Кремль вже, в принципі, також усвідомлює те, що в Криму, скоріш за все, їхній час є також обмежений, можливості їхні обмежені, і, відповідно, вони будуть намагатися таким чином, по-перше, а, супроводжувати це пропагандистською хвилею, хоча вони, їхня пропаганда офіційно говорить, що в них все під контролем, але якщо навіть подивитися на цитати окремих депутатів Госдуми з окупованого Криму, які, в принципі, вже відкрито заявляють, що Крим готовий до блокади.
Знаєте, мало того, що наші хлопці з З С У дають їм там в Криму прикурити, так оці депутати з Госдум різних, особливо із центральної московської, російської, також вирішили дещо ускладнити життя російським бійцям. Вчора вони там проголосували закон про е, зарахування до грубих дисциплінарних проступків наявність у військовослужбовця на війні в Україні гаджетів з інтернетом, здатних передавати свої дані геолокації. Тобто будь-який смартфон тепер заборонений.
Якщо знайдуть у бійця смартфон, його сажатимуть, арештовуватимуть і сажатимуть на гауптвахту. Тут, на вашу думку, історія про безпеку підрозділу, щоб, мовляв, координати наші, в тому числі, не засікали. Чи все-таки мова йде про цензуру, щоб раптом з цього смартфона боєць якийсь зайвий раз не написав якогось зрадницького поста в соцмережу і не розхитував моральний дух і без того поламаного війська?
Ви пригадуєте, навіть в цьому році вже більш так стало проявлятися певне таке протистояння між офіційною пропагандою і воєнкорами.
Угу.
Так, тому що почасто воєнкори озвучують ті наративи, які цілком не влаштовують такого пропагандиста, як Соловйов. Дуже часто йдуть такі от протистояння. І потім їхні ж там Еф Ес Бе починає також протистояти і там зачищ... проводити певні зачистки. І тому я швидше схильний вважати, що дана законодавча ініціатива в Госдумі Російської Федерації, власне, це для того, щоб дійсно проводити більш цензуру, тому що е- самі ж, ті ж самі воєнкори м- озвучують тому, що це суттєво може вплинути на управління тими самими там безпілотниками. Хоча я думаю, що е, тут я теж припускаю, точніше, що мова йде про персональні гаджети, а те, що стосується системи управління там безпілотників тощо, ну, на превеликий жаль, скоріш за все, воно буде, очевидно, там не пронумеровано і, відповідно, в обмеженій кількості, але все ж таки воно буде присутнє на полі бою. Тому в даному випадку, попри оцю, скажімо, чергову дикість з боку росіян, тобто я би поки що ще би не дуже сильно радів, тому що я, в принципі, плюс-мінус усвідомлюю, яким чином вони будуть здійснювати цей контроль. А ми ж з вами розуміємо, що контроль в тоталітарних режимах він достатньо є потужний і достатньо є сильний, і, в принципі, ну, ну що я можу сказати? Тут питання, власне, вже для кіпішу, назвемо це так, для самих військовослужбовців. Тобто вони чітко повинні розуміти, що їх відправляють на м'ясні штурми як е, заготівельний матеріал, так, м'ясний, і навіщо знати це в глибинках Російської Федерації, ну, але в кінцевому результаті для родичів, яким цінні їхні, скажімо так, сини, батьки тощо, тобто яких відправляють сюди на, на убой, тобто, ну, для них, очевидно, це також має бути показник, сигнал, що не факт, що вони зможуть зв'язатися з їхнім там родичем, військовослужбовцем, хіба що якщо йому пощастить, і він ще встигне скористатися тою опцією і програмою, яка веде координаційний штаб, тобто проект «Хочу жити». І в даному випадку, я думаю, що цей проект для росіян має бути сьогодні більш трендовий, чим, скажімо, навіть обговорення цієї законодавчої ініціативи.
Ну и Песков только что прокомментировал разрешение нового британского премьера бить по территории России британским оружием.
Все, что происходит в данном контексте, приведет к эскалации. Мы фиксируем заявление относительно использования ракет Украины и примем соответствующие меры.